Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Оце я вийшла на вулицю. Якби ви знали, скільки зараз <laughs> годин, то ви, мабуть, ще спите, мої дівчатки і мальчики. А я вже йду. Зараз скільки? сімнадцять хвилин на сьому. сімнадцять хвилин на сьому. Ну, а це якщо у, у вас, то це сімнадцять хвилин на восьму. На восьму. Оце поліклініка. Оце поліклініка здання. Зараз я переодіну очки, подивлюсь, коли мій бусик буде той. Де я їду? Їду я в магазин Мірелла. Зараз очки передіну. Значить, так, переділа. Дев'ятнадцятий. Усім двадцять дві буде. Усім двадцять дві. Хорошо. О, значить, буду тут стоять. Зараз він буде. От. І поїду я у Міреллу. Магазинчик Міреллу. Що я там робитиму? Там хороше одяг хороший, недорогий завжди. Так я оце туди й поїду, щоб щось собі купити. Зять же мені грошей дав. Ось мій квіточок. Тут, бачите, ще один проклацать, а там ще п'ятеро. От зараз буде бусик. От. Ви знаєте, на вулиці дощ був. Був дощ на вулиці. Воно зараз не жарко, бо нема сонця. Але така духота, така духота, що ви собі не представляєте. Я вділа оце плаття в три четверті рукав, я тоді в бусикі його під, е, підкручу рукав. Ем, із Зари, із Зари плаття із, е, із льону. Воно красиве, бачите, написано бус зупиняється. Вчора вам нічого не, не той, не знімала, ну, тому що не, ну, ніде не була. Ось уже й бусик іде. От, ось уже й бусик іде. Бачите, там світиться. Дев'ятнадцятий. Оце мій. Зараз я сяду в бусик, проклацаю. От. І тоді будемо їхати, я вам трошки буду щось показувати отак із бусика. От.
Щоб ви бачили все. Щоб ви все бачили, я вам буду показувати. Отак я сяду. Тут прохолодненько. У бусику. Прохолодненько. Так от. О, поклацала. І сяду. Отут сяду. О, отут сяду. Сіла. І поїдемо з вами. У бусику хорошо, не жарко. Оце якби зупинка, якби зупинка конечна або начальна бусикова. Або конечна, або начальна. І поїдемо прямо куди надо мені, до стаціону. Ось шість двадцять шість. І поїдемо. Зараз сумку сниму, у мене тут ще сумка. Ой, отака. Отака сумка. Там шляпа моя у сумці. Бачите, он шляпа і водичка. І на всяк випадок я зонта взяла. Ната казала, що буде дощ до десятої. Ну, може, ще й буде. Ну, зараз немає. Ну, оце я і поїдемо з вами. Що тут? Отут щось таке непонятне. От. Мені надо, станція називається Стаціоне. О, так от. Стаціоне перфо, перфоровіарія, перфовіарія. Отаке стаціоне — це станція. Оце ж я на стаціоне сяду і поїду. Прямо прямим. Можна було там біля мене сісти поруч. Бусик номер тридцять чотири і поїхати е, туди до цвинтара, а там пересісти. На це я не, не встигала бусик пересісти, значить, я пересіла б на двадцятку. Ну, а так як я вийшла раніше, думаю, ну чого. Я сміття викинула, пішла та сіла на цей бусик та й поїхала. Отут якщо, с- ну, бачиш, він, е, чи те, отут він сів, а я тут буду балакати. Що, да?
Нічого, я потихеньку так балакаю. Ну, поїдемо, може, щось кр- красиве там покажу вам, а може й ні. Може, нічого й не буде красивого. Ну, подивимося. Ну, якщо що, так давайте, там он автівки стоять. Якщо що, давайте відключуся, а тоді знову включуся. От. Та й ще щось, як уже буду йти до Мірели, вам покажу. Добре? Ото так. Так що давайте, мої рідненькі, папа, всього доброго, всього хорошого, щоб тихо було в нас, спокійно. Вчора ми були з Натою на пляжу, я вам трохи розкажу. Ви знаєте, погода була дуже жарка. тридцять п'ять було. тридцять п'ять. Дуже багато людей було, так було багато на, на тому, на пляжу людей, дітей, купалися. Ми з Натою приїхали е, без п'яти на восьму. О, сразу розділися і сразу в воду. Залізли в воду. От, о, вже ми поїхали. У воду залізли, посиділи ровно годину, посиділи ровно годину. Отут він повертає туди на низ. Посиділи ровно годину, вилізли, бо захотілося води попити, шляпу намочити. От. І, і все швиденько по той попили водички, вилізли, посиділи п'ять хвилин. Ну й добре. І по новій. І ще сорок п'ять хвилин от сиділи в воді, вийшли і швиденько вділися, і пішли на бусика, сіли і поїхали додому. Тут всякі мероприяшки такі якісь, чи кафе там, чи щось таке. От. Приїхали додому, поїли. Ні, я пішла спочатку купатися. Було дуже жарко. Покупалась, Ната обід приготувала. І ми полягали. Массімо був вдома робив, як він закінчив своє совіщання, він зібрався і поїхав на той, до моря купатися теж, там, де він ото ниряє. А ми вже були вдома. От отак більш нічого не робили. Так що тут такі справи. Хороші справи. <laughs> Такі хороші справи. О. Ну, бувайте здорові, бо на мене вже мужчина обворачується, дивиться. Пока. Па-па.